Пересаджую кермек, ось така вже касетка вийшла одна. І зробила помилку одну. Ось зараз поділюся з вами. Оце коли я висівала цей кермек, то я не ущільнила оцей ґрунт. А потрібно було трішки ущільнити, тому що дуже пухкий, чересчур пухкий ґрунт. І коли поливаєш, він вроді би і поливається, але ж і волога якось. Ну, коротше говоря, я так зробила висновок, що треба чуть-чуть ущільнять. Не дуже, звичайно, ну так, ущільнять, коли висіваємо рослинки. Ну і тут заканчую. Не знаю, чи хватить мені касетки, але зараз порахуємо. Ану, раз, два і три. Чітко ще одна касета ціла. Зараз буду висаджувати. Дуже такі, <laughs> але пусінькі корінці ось такі ось. Ну, щось ниточка якась, але, я думаю, виросте.